Всім привіт! Е, Що ви бачите перед собою? Ви бачите скарб. Е, Сьогодні буде такий міні-огляд на цей скарб, на цього дракончика. Сьогодні покажемо, як він їде, розкажемо, що знаємо. Я не автооглядчик, не автообзорщик, але можна щось буде розказати, показати, придумати. Хочу сказати, що цей автомобіль, ця машинка спрощує мені життя. Я можу виїжджати з нею на прогулянки самостійно, самостійно пересідаю, самостійно їду. Тобто це полегшує рух, полегшує життя, так як я людина з інвалідністю. І хочу сказати, що сьогодні ми розкажемо, як нею користуватися, що я про неї знаю. Цей даний транспорт я вже маю понад рік. Мав тільки транспорт, акумуляторів не мав, але згодом докупив акумулятори і прекрасно себе на ньому почуваю. Він е, не є на дальній відстані, він є в, на тридцять кілометрів. Тобто тут акумулятори не від Тесли, що проїдуть багато кілометрів. Тут чисто так для прогулянок. Він мені зручний тим, що я сам собі можу все зробити, сам пересісти, сам поїхати. Я ні від кого не залежний. І хочу порекомендувати, е, купуйте, як хто має таку можливість, купуйте цей е, апарат, цей автомобіль, бо він вам зможе допомогти, він е, вам спрощить життя. І я от проїжджаю на ньому взагалом. Е, зараз прийшло літо, я на ньому їжджу багато і я радію, що я маю його, хоча він занадто дорогий, але що зробити, як таке життя і потрібно щось міняти, щось робити. Ця машина зараз на ринку коштує вісімдесят дві тисячі гривень приблизно, це середні ціни ринку. І хочу сказати, що наш апарат, він не новий, він БУ. Він БУ, це не новий. І він проїжджає, в принципі, так як я вже говорив, тридцять кілометрів. Це е, так от я катаюсь по селу, це чотири-три години їзди, щоб не збрехати. А У нас є отут, зараз покажу, як він заводиться. Все покажу. Заводиться з ключика, керування просте. Та як і обіцяв, покажу, як регулюється кермо. Кермо регулюється таким простим способом. Тут є ручка, тако натискаємо. На себе можна повністю і можна повністю вперед. Це кожен регулює під себе. І мені, наприклад, ось так зручно. Тепер автомобіль ми завели, і в нас тут є внизу е, дві е, таких рычажка, таких, які один вперед, один вперед їде, другий їде назад. Другий їде назад. Зараз ми е, покажемо, е, як він їде, і, напевно, будемо прощатись. Ну що, друзі, здоров'ячка вам, підписуйтесь на канал, якщо у вас будуть ще якісь ідеї з, цією, з цим автомобілем, з цим скутером, ви пишіть в коментарях. Я сподіваюся, вам сподобалось. Тиснемо вподобаєчку, тиснемо лайк і підписочку на канал, буду дуже радий. З вами був Kostianua. Дякую за перегляд.